Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слово Боже цієї п'ятниці дуже глибоке і дуже цікаве. Відкриває нам ще один епізод життя нашого Спасителя. Чуємо про те, що жінка, якась жінка прийшла і вилила посудину щирого нарду йому на голову. В тому часі ті, які подорожували дорогами, запиленими дорогами Юдеї, тих країв, був звичай, коли вони приходили до когось до будинку, господар давав слуги, приносили і давали воду, давали рушники, щоб людина могла вмити ноги з дороги, бо була запорошена. Інколи, коли не було слугів, то господар сам приходив і давав воду, давав рушники, щоб людина могла якось обійти себе. В окремих випадках господар виливав миро, воно заміняло теперішнє наше мило, виливав на голову тому, який приходив, подорожуючому чи гостеві, який прийшов до нього. Тут чуємо, що якась жінка. Але якщо ми уважно читаємо Євангеліє, то ми знаємо, що тією жінкою була Марія, сестра Лазаря, якого він воскресив. То вона була. І вона та Марія, яка е, слухала Слова Божого. Ті, які були з ним тепер в тому домі Симона прокаженого, вони не розуміли її вчинку. Не розуміли тому, що вони не до кінця розуміли, що чекає на Господа. Бо відразу після цієї розповіді йде те, що Юда пішов і до первосвященників і видав його, продав його. А вона, відчуваючи це серцем, чинила це йому на похорон, вилила дорогоцінне миро йому на голову, щоби тим самим помазати його на день його похорону. Цей вчинок Марії, такий глибокий, але такий промовистий, який хоче і нас багато чого навчити. Ми також, як віруючі люди, мали би вміти відчитувати Божу волю, Божу волю щодо нас і до ближніх. Мали би розуміти цю жертву велику Христа, який е, став найбільш упослідженою людиною. Той, який взяв і разом терпить з найбільш упослідженими. Той, який був розп'ятий за наші гріхи. Сам Бог, який прийшов, щоб задосить вчинити за нас і з вами.
Читаючи це Євангеліє, вчинок Марії, так само і ми навчимося бути тими, які бачать цей, цю Божу дорогу, волю Божу, яка діється щодо нас. Ми також маємо побачити в кожному бідному, кожному терплячому образ самого Бога, бо Він з'єднався з ними на хресті в момент своєї смерті, Він став одним із них. Тому, коли ми в своєму житті зустрічаємо убогих чи тих, які дійсно потребують нашої допомоги, відкриймо до них своє серце, допоможімо їм, особливо в теперішньому жахливому часі, часі війни. Будьмо добрими до вбогих, пам'ятаймо Божу волю, те, що Він колись став найбільш вбогим, став розіп'ятим, впокореним, щоби стати великим і світлим. Так і ми наслідуємо Його цей приклад, ідімо цією дорогою святості. Вона не є простою, це не є дорога, по якій легко йти, це не хіхоньки і хахоньки. Це складна життєва дорога. Кожну, в кожній миті нашого життя вибирати Бога, відвертатися від зла, відкидати своє власне его, своє велике «я» і знаходити ближнього, який терпить. Послужити ближнім, бути разом із ними, з тими терплячими, упослідженими. Це є приклад, який дає нам сам Господь Бог. А приклад Марії, тої, яка бачила Бога, який е, іде на смерть, Бога, який готується до свого терпіння. Вона його не відмовляла, так, наприклад, чи не хотіла за нього битися, як Петро, як, як всі інші робили. Ні. Вона розуміла його мету, його життя, мету, цю місію, яку він має пройти, і взяла в ній участь в такий спосіб, що намастила його голову цим миром. Марія завжди буде для нас прикладом людини, яка серцем відчуває Бога, людини, яка шукає за Богом. Нехай це Євангеліє і нас навчить бути подібними до Марії. Бо так цікаво в кінці сказано, де би не проповідувалося це Євангеліє, завжди будуть згадувати про одну жінку, Марію, яка намастила голову Ісуса на його похорон. Амінь. Слава Ісусу Христу!